Повертаючись до здібностей четвірки, на цих кадрах нам показують, як Сью створює силове поле, яке створює ефект заломлення світла, через який можна побачити веселку. Схожий ефект можна спостерігати і коли вона стає невидимою. Виглядає це дуже прикольно та видовищно. До речі, з усіх трьох акторок, які зіграли Сью на великому екрані, Ванеса Кірбі мені в цьому образі подобається найбільше. Шкода, звісно, що дует Емілі Блант та Джона Красінські нам лише сниться, але вже як є. Цікаво, однак, те, що з усієї команди найбільше уваги приділено саме силам Джоні, які демонструються найбільше, тоді як здібності Ріда розтягувати своє тіло наче гуму нам зовсім не показали. Проте не оминули його надзвичайний інтелект, який демонструють у кілька способів. По-перше, у цій сцені, де ми бачимо максимально коміксно акуратного істоту, який, до речі, був створений за допомогою гриму і лише з додаванням графіки, що можна побачити на кадрах зі зйомок. Отже, у сцені, де він готує вечерю, ми бачимо Гербі, робота-помічника, створеного Рідом. Це щось на кшталт Джарвіса Тоні Старка. Його назва розшифровується як гуманоїдний експериментальний робот B-типу з інтегрованою електронікою. Словом, робот з явною замашкою на штучний інтелект, і це в 60-ті. До речі, його дизайн також є відсиланням на час, у який відбуваються події. Зокрема, те, що його очі нагадують магнітні стрічки, як у старих відеокасетах. Словом, творець WandaVision Метт Шекман, який є режисером фільму, постарався на славу, аби відтворити відповідну атмосферу. Також у цій сцені заховано цікаву великодку. Коли істота каже, як можна було б покращити соус, який приготував Гербі, це відсилання до серіалу «Ведмідь», де персонаж Ебана Мос Бакрака, який грає істоту, був менеджером ресторану.
Оце клас! Ну хіба він не молодець? <laughs> Та я додав би ще часничку. Це смачно і так, але не вистачає трохи пікантності. Згоден?